Це називається швидкий турнікет або квік-турнікет, який накладається в червоній зоні або в зоні під вогнем.
Під вогнем, да.
А якщо ми накладаємо в тактичних польових умовах або в жовтій зоні, це називається усвідомлений турнікет. Той турнікет, який ми вже розуміємо, куди ми його накладаємо. Той ми з закритими очима маємо накласти. А тут ми маємо вже побачити. Якщо поранення отут 5-8 см. Тобто ми зафіксували, це усвідомлений турнікет. Після цього у нас ще тут купа кінцівки. Що ми робимо з верхнім турнікетом? Ми маємо його відкрити, тому що у нас турнікет є оцей. Але якщо ми будемо це швидко робити, <clears throat> кров дуже швидко піде туди і назад. І він може втратити свідомість, буде як удар такий кров'яний. Тому ми маємо розпускати турнікет на протязі однієї хвилини. Тобто 360 градусів має бути на протязі однієї хвилини, воно має бути розкриватися. Ну, зараз нічого не буде, тому що, в принципі, він недовго стояв, тому нічого не буде. Якщо ми розкрутили, крові немає, супер, значить цей турнікет працює. Ми розкручуємо далі, контролюємо цю річ. Все окей, все нормально. Розкрутили. Живий, все нормально.
Да.
Ви з ним спілкуєтесь. Ми його знімаємо, переставляємо до першого, дотягуємо і залишаємо. Просто залишаємо його отак. Тобто, як контролька, як контрольний турнікет для цього. Ні, ми не затягуємо. Ми просто залишаємо, якщо щось не так, ми можемо його дотягнути додатково. Після цього у нас купа кінцівки збережена. Оце називається переміщення турнікету. Тобто ми йому зберегли купу кінцівки. Тому що якщо навіть буде ампутація, високе протезування складніше, ніж отут. Ми це розуміємо.